Вибір П К – тема не з простих. Кожен квартал змінюються актуальні комплектуючі, кожен виробник пропонує щось своє, і це своє, звісно, краще, ніж у конкурента. А збірка того щастя – це ще один всесвіт, тож не дивно, що багато хто не хоче витрачати час на вивчення актуальних деталей П К, їх поєднання, щоб досягти того бажаного результату, ціна, продуктивність. Не дивно, що багато хто має на меті просто придбати готовий П К на свій бюджет, щоб все працювало з коробки так, як воно має працювати. Вітаю, піпли! На щастя, для таких юзерів існують компанії, які виконують за вас великий пласт роботи, пропонуючи вже готові збірки. На одну з таких ми сьогодні подивимося. Мені приїхав комп'ютер з неймінгом Cobra Gaming і умовами не більше не менше показати та розказати, як це виглядає і що вміє, за трішки більше тридцять тисяч гривень. Тож ура, канал поповнюється складним та рідкісним П К-контентом, в якому я завжди не претендую на експертну думку, але намагаюся не пропустити важливе. Зробіть щось смачненьке, дякую спонсорам та патронам каналу за фінансову підтримку каналу, а також за будь-яку активність під цим відео для кращого просування. Давайте подивимося, що там в ньому зовні та всередині. Розпочинаємо. Отже, приїжджає збірка в готовому стані, що не дивно, потрібно лише дістати з ящика. В комплекті всі потрібні мануали комплектуючих та гарантія, яка тут, до речі, на сорок місяців. Відразу зніму скло з корпусу, до речі, воно загартоване, але прикручується, бо сам корпус позбавлений магнітів, бюджет, певно, не дозволив. Всередині бачимо начинку, яку, на жаль, повністю зняти і роздивитися забороняють пломби. Виробник дозволяє додавати оперативку та накопичувачі без втрати гарантії, але решта запломбовано від кулера до відеокарти. Це ускладнює точну ідентифікацію, але нічого страшного, є листочок з прописаними комплектуючими, тож не помилюся. Але давайте по порядку. Отже, збірка базується на ем чотири з процесором ей ем ді Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс, шість ядер, дванадцять потоків, Zen три, базова частота три і сім, буст до чотирьох і шести гігагерц, кеш тридцять два мегабайти ел три, техпроцес сім нанометрів, ті ді пі нещасні шістдесят п'ять ват, які витягує навіть комплектний кулер, але тут ставили трай-версію проца без комплектного в комплекті, тож його замінили для кращої стабільності і, певно, більш презентабельного вигляду на ай ді Cooling ес і двісті чотирнадцять ікс ті. Один кулер, але чотири теплові трубки з тепловідводом до ста вісімдесяти ті ді пі, півтори тисячі обертів більше ніж з головою. На майбутній апгрейд проца піде. Хоча, повертаючись до Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс, теж дуже хороший проц за свої гроші, тут і зараз його достатньо. Але я вас прошу, не потрібно писати, що краще був би ось такий, а не такий, а краще докласти і купити потужніший чи ще щось. Ми розглядаємо вже готову збірку за фіксовану ціну, яка безпосередньо приїхала мені на огляд. Серце йде в парі з відеокартою Nvidia R T X сорок шістдесят у виконанні Asus Dual, вісім гігабайт пам'яті джі ді ді ар шість. І гадаю, з цього моменту стає остаточно зрозуміло, чому П К орієнтований на Full H D. Але за тридцять тисяч гривень не для Full H D спробуй зібрати. Круто, що ми не маємо на борту тридцяту серію. Все ж сорокова новіша, має фрейм-генератор, більше пасує сучасній збірці. За це респект. Саме виконання карти Dual досить простеньке, але тим не менше є металевий backplate. Та за це насправді нічого перейматися, картка дуже енергоефективна і має температури п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів під навантаженням. Справиться тут, в принципі, будь-яке виконання. Та й зізнатися, побачити в цій збірці не Dual було б навіть якось дисонансно. Зрештою, потім подивимося, що вона може. Материнська плата теж відповідає загальному концепту Asus Prime B п'ятсот п'ятдесят M формату Micro A T X. Знову ж таки, не супер наворочена, але і не занадто бюджетна. Чудово пасує збірці, я вважаю. По можливостях все говорити не буду. чотири слоти під оперативку до чотирьох тисяч шестисот мегагерц, два під ем два, один з яких з P C I чотири нуль, чотири слоти SATA три шість гігабіт на секунду, Realtek L C, точно не знаю який, LAN один гігабіт на секунду, а також додатково шість ю ес бі маємо. По радіаторах простенько, але більше від неї і не очікуєш. Оперативки тут, звісно, поставили дві планки по вісім гігабайт. Класика ді ді ар чотири, три тисячі двісті мегагерц. Від Apacer чи Apacer сі ел шістнадцять двадцять двадцять тридцять вісім. Єдине, що я зміг дістати без наслідків, аби показати ближче. Технічно гарний варіант для збірки, але справи з неї не мав. Сказати детальніше не зможу. Хіба що на час тесту питань не виникало. По накопичувачу поставили терабайтний ес ес ді, чого для початку теж вистачить, а за потреби можна доставити знову ж таки без втрати гарантії. Та більше ес ес ді цей ем два Patriot пі триста. Не надто швидкий, запис тисяча шістсот п'ятдесят мегабайт на секунду, читання до двохсот. Приблизно такі результати і видає, до речі. І це круто, адже все одно швидше декілька разів, ніж ес ес ді на SATA три. На таких швидкостях охолодження справляється без радіатора. Все ж теж респект, що відповідає часу і стоїть саме ем два. Ну а живить систему блок на шістсот ват від Aerocool ві ікс Plus шістсот формату ей ті екс. Звісно, не самий заморочистий, без з'ємних кабелів і іншого багатства. Мінусом можна вважати відсутність сертифікації вісімдесят плюс, але у випадку цієї збірки проблем бути не повинно. Захисти він все одно має, запас потужності достатній. Зібрані комплектуючі в корпусі First Player ікс п'ять чотири еф один, Mid Tower свого цінового діапазону з відповідними можливостями та якістю. Не саме товсте скло та стінки, він досить високий, через що візуально здається коротким, але чисто технічно це класний корпус. В нього вже є чотири комплектні вентилятори на сто двадцять міліметрів, він дуже добре продувається, адже передня панель сітка, знизу зверху є пилові фільтри та адекватні ніжки. Не супергабаритний, як я сказав, але місця в ньому вистачає. Знизу є відсік для ейч ді ді та ес ес ді, і круто, що зверху є цілих три додаткових ю ес бі, два з яких три нуль. Також кнопка регулювання підсвітки в ньому є, але в цій збірці колір фіксований, певно, знову ж таки ціна далася в знаки.
Тому П К в нас перманентно R G B. І ще перш ніж перейти до потужностей та тестів, лише подивіться, як то все красиво вклали позаду. Якби ви побачили, що коїться в мене в корпусі, ви б заплакали. Це плюс до готових збірок. В них завжди класний кабель менеджмент. Принаймні так має бути. Ну що ж, давайте покажу, що П К може на ділі, і поділюся враженнями від комплектуючих та їх поєднання. Я б цю збірку розглядав саме під Full H D Gaming. Звісно, ніхто не забороняє запускати ігри в більшій роздільній здатності, але якщо ми говоримо про стабільні шістдесят плюс кадрів в сучасних проєктах, то досить часто упор буде відбуватися у пам'ять відеокарти. Але живемо в реалії, що близько тридцяти тисяч гривень є ціна збірки для Full H D без сильної переплати за красу. Це у співвідношенні ціна-продуктивність. В даному ціновому сегменті це поширене і, я вважаю, правильне рішення. Ця збірка чіткий приклад такого підходу, тож за ці кошти ми отримуємо такий собі баланс для ігор та роботи. Звісно, якщо ви плануєте запускати надважкі проекти, рендерити чотири ка годинами і всяко інакше гвалтувати свій П К, бюджет потрібно збільшувати в геометричній прогресії, але ця зв'язка закриє потреби в тому самому монтажі більшості юзерів. Що стосується просто роботи, серфінгу, то я пропущу цей момент, адже П К з такою начинкою не може працювати погано як П К. Комплектуючі відповідають характеристикам і дають рівно те, що від них вимагають. На екрані ви могли б бачити певні специфікації та тести. Температури більше, ніж в нормі, я гадаю, спричинене це і досить високими обертами корпусних вентиляторів, які можна лише розігнати. Тож майте на увазі, П К в базі типово шумний, зате решта продувається краще. Більше цікаво було потестити безпосередньо ігрову потужність. Перше, що я завантажив, це Cyberpunk, який в нинішніх реаліях на будь-якій системі може працювати як у сто кадрів, так і у один, адже маємо в собі сто п'ятсот налаштувань графіки. Тож гарно покрутивши ті налаштування, можна досягти кращого результату, я впевнений, але я тестив пресети. Таким чином, у тисяча вісімдесят пі на абсолютно високих з трасуванням променів маємо близько шістдесяти кадрів в бенчмарку. Якщо трасування вимкнути, маємо ну плюс п'ятнадцять кадрів. Не найкращий результат, подумав я. Тому запустив гру безпосередньо пограти, і якось дивно, але при живому сценарії на високих з трасуванням маємо вісімдесят плюс кадрів в місті, що більше схоже на правду. До прикладу, моя сорок шістдесят Ti має в таких самих умовах сто плюс. Фрейм-генератор був вімкнений, звісно. Задля цікавості я запустив гру в два ка розширенні, і навіть так вона добре працювала в п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять кадрів, не перевищуючи ліміт вісім гігабайт пам'яті, що особисто мене здивувало. Тож при бажанні можна грати в два ка, хоча все ж відеокарта позиціонується саме для Full H D. Тому якщо розраховуєте на перевагу вищої герцовки, ідеальним розкладом буде саме Full H D. Ще однією грою в списку стала кей ес два, яка відмовилася відображати M S I Afterburner, тож доведеться вам якось отак показувати. Чомусь мені здається, що кей ес для таких збірок от має йти в комплекті. На Full H D з високими налаштуваннями маємо сто шістдесят сто вісімдесят кадрів плюс-мінус. Якщо підкрутити налаштування оптимально, двісті плюс отримуємо і горя не знаємо навіть на моніторах з високою герцовкою.
Сказати, що цей результат є мега епічним, ні, але як для збірки за тридцять тисяч гривень дуже хороший показник. Гра плавна і сто п'ятдесят двісті кадрів для ка ес з головою знову ж таки абсолютній більшості ввечері пограти. І третьою грою, яку я встиг завантажити, стала, звісно, що Stalker два. сто сорок гігабайт страждань зі ста мегабітним інтернетом, тому записував футажі вже вночі. Але що не зробиш, аби потестити другого Сталкера. Я знаю, що зараз жодне відео з П К без нього не обходиться, тож я туди. Від Сталкера не знав, що очікувати, але схоже, оптимізацію вже підтягнули, адже під час тесту критичних підвисань не зустрічав. На високому пресеті в Full H D гра видає вісімдесят-сто кадрів, що, на моє диво, більший результат, ніж я очікував. Досі є певні просадки, це вже гра привіт передає, але загалом геймплей комфортний і знову ж таки з генератором і D L S S карта видає дуже хороший результат. Взяв навмисне Stalker і Cyberpunk, щоб мати змогу юзати і генератор, бо якщо вже купуєш сорокову серію в збірці, то хочеться мати від того перевагу. І ось в таких випадках ця перевага і проявляється. Задля цікавості я також і в два ка запустив гру, на що отримав близько сімдесяти кадрів і вже менш комфортний геймплей. Перша особа і генератор на таких значеннях даються в знаки. Тож, вкотре повторюся, для комфортного геймплею в вимогливих іграх карта ідеально з'їдає саме Full H D, що не дивно, ми маємо R T X сорок шістдесят. Тестити інші ігри не бачу сильної потреби, адже по декількох загальних прикладах можна зробити висновок, як збірка себе показує, а показує на рівні чудово для Full H D в плані геймплею і роботі на повсякдень. На завершення пару слів про загальну якість, про самі комплектуючі та збірку в цілому. Кобра досить вдало поєднала комплектуючі, якщо брати до уваги саме зв'язку A M D Nvidia і те, що економили на потрібному. Все в комплекті не кричить преміумом, але і не є відвертим бюджетом. Єдине, що хотілося б мати краще, це блок живлення з сертифікацією. Ну і особисто я звик до керованих вентиляторів корпуса, але це вже буде дорожче. Материнку ж взяли з потенціалом, але без переплат, S S D золота середина, аби в бюджет вкластися, бо в декілька разів швидший за SATA три накопичувачі, але не відчувається яскравої різниці з дорожчими моделями. Основу ж у вигляді проц відяха заклали ціна потужність. Звісно, вся ця збірка за такі гроші — це в нинішніх реаліях компроміси, треба лише вміло обирати. Звісно, я пошукав на дозвіллі, скільки буде зібрати такий комп'ютер окремо по комплектуючим, і плюс-мінус це вийшли ті самі гроші. Так, переплата буде за роботу, сервіс, гарантію, це нормально, але якщо ви не готові або не хочете розбиратися у великому світі П К комплектуючих, подібні збірки класна штука. Пишіть, як вам, а я дякую за лайк, підписку, а також окремо всім спонсорам та патронам каналу за фінансову підтримку. Також нагадую, що ви можете мене підтримати, придбавши лук від Турвір за промокодом DIMDIM, що дасть вам знижку десять відсотків в їх офіційному магазині. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.